Я тут написала пост нещодавно, я його прям хочу зацитувати. У мене гостра нестача повідомлень у медіа про номінацію документалки, ну, документального навіть сюжету Darwin's War на премію Еммі та перемогу в National Headline Award. Якщо коротко, то у нас на дивовижу мало говорять про продукти, які англомовний споживач знає як погляд зсередини на український підрозділ дронів «Камікадзе», який полює на російських солдатів на передовій. Ну, я так приблизно вам з голови а, а, показую, як, як описують цей фільм на Заході. І, власне, премія Еммі – це досить помітна премія, на яку ми завжди звертаємо увагу і обговорюємо у наших там всяких світських хроніках. І тут я якось на той момент, коли писала пост, не побачила повідомлень про те, що попри те, що це не український фільм, а просто фільм про українців, якось я не побачила з цього приводу особливих захоплень і розповіді про те, що, мовляв, підіть подивіться. Якщо загуглити це відео, точніше пошукати його на Ютубі, то ви побачите, що це відео з серії, що називається In the Shadows. Серією займається Джейсон Белліні, і у нього є декілька фільмів про Україну зняті, а також про деякі інші події у різних гарячих точках по світу. І, зокрема, от оцей от фільм, який він зняв про еф пі ві-дронщика з позивним «Дарвін», зараз номінований на премію Еммі. Ви можете подивитися на перегляди. Тут, в принципі, на той момент, коли я робила скрін, це двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят сім тисяч, але насправді, якщо ви загуглите Дарвіна і пошукаєте взагалі матеріали від видатних е, медій <laughs> світових, то, наприклад, у Wall Street Journal ви побачите відео, яке зібрало скільки? один і три мільйони переглядів. І тут я трошечки захотіла пройтися з вами по цьому відео, мені хотілося дещо звідси поцитувати і е, показати вам, що таке є, і що воно збирає багато переглядів, і по ще деяким відео, про які ми, можливо, і не знаємо, і ви часто питаєте, а що мені показати своїм іноземним друзям, якщо я хочу, щоб вони більше знали про Україну. І ось це іще одне поле, в яке мені хочеться трошечки сьогодні зануритися на противагу всій, всій тій дічі, про яку я вам тільки що розказала в прив'язці до замаху до Стерненка, в жодному випадку не в прив'язці до Стерненка, а в прив'язці того інформаційного шуму, який створили вентилятори, що надувають на гімно. Отже, фільм «Війна Дарвіна», я подивилася його, і, ну, я випадково про нього дізналася, я подивилася його і була вражена тим, наскільки двадцятихвилинний сюжет зроблений динамічно, яскраво, він триває, тримає тебе в такому емоційному співпереживанні. І головне, що він тримає тебе не тільки як українку. Я думаю, насправді він багатьох, хто буде дивитися цей фільм, буде тримати в деякі моменти в напрузі, чи вдасться, чи не вдасться. І давайте я вам декілька зацитую з цього фільму уривків. І сьогодні будуть теж уривки з англомовним текстом частково. Його буде дуже небагато порівняно з тими великими шматками англійської, які я дуже часто останнім часом цитую. Тут небагато. І тут якраз я вам поясню, чому я титрую відео, а не викладаю озвучку, яку можна накласти штучним інтелектом, наприклад. Тому що це дуже багато чого псує. Тому трошечки почитайте, але тексту закадрового, який титрується українською, небагато насправді. Я вам це обіцяю, і це важливо теж знати і взагалі цим цікавитись. Тим більше, я знаю, що коли я щось рекомендую, і коли я якісь думки витягаю в свій етер і рекомендую вам піти подивитися повністю, то <laughs> йде дивитися повністю дуже невелика частка тих, хто дивиться мій етер. І це в жодному разі не звинувачення на вашу адресу. Я розумію, що, по-перше, кожен потребує різного контенту, комусь достатньо того, що я розказала. Тому я саме і хочу розказувати про ці нюанси для того, щоб про них дізналося побільше людей. Ну і для того, щоб ви знали, чим ділитися з своїми англомовними друзями з-за кордону, які хочуть більше про нас дізнатися і дізнатися, що ми, в принципі, ми номер один у світі, українці номер один у світі.
Зліт!
Ось вона. Розвертайся.
Підлітаю до Андріївки.
Плюс.
Andriivka is a village on the southern outskirts of Bakhmut, a once thriving industrial city, now a wasteland that Russia claimed victory over. The area remains hotly contested.
Зараз ми підлітаємо безпосередньо на лінію розмежування. Прямо з еф пі ві-шної камери можете побачити, наскільки тут від землі немає живого місця.
І насправді, коли дивишся цей сюжет, одна із найбільш вражаючих речей – це скільки різних маркерних моментів показує автор, важливих маркерних моментів для мене, як для українки, показує автор у досить короткому сюжеті. Ти дивишся, ролик дуже динамічний, вам показують історію людини і паралельно показують, що зробила з українською землею Росія. Тобто ти спостерігаєш за роботою і паралельно бачиш набагато ширшу картину. Одне речення згадки про Бахмут, одне речення згадки про українські землі. І ти вже розумієш, що робить з Україною Росія.
Darwin, at twenty years old, with his drone propeller earrings, is considered to be among Ukraine's best kamikaze drone pilots. If Russia hadn't launched the full-scale invasion two years ago, what would you be doing right now?
Зараз би я, напевно, навчався на третьому курсі медичного університету.
І що в таких сюжетах завжди дуже класне, знову ж таки, я рекомендую подивитися сюжет повністю. Ті уривки, які я піднімаю, вони не є відображенням сюжету в жодному разі, вони є відображенням тих нюансів, які я хочу підкреслити. Ідіть, складайте враження повністю, тим більше, як ви бачите, весь український текст просто протитрований. І це якраз і підкреслює те, що насправді, якщо накрити це англомовним перекладом, навіть зробленим якісно, втрачається дуже важливий аспект особистості, яку ти бачиш. І це тому саме я і не перекриваю це звуком. Мені здається, що важливіше чути, як говорить людина, чути її голос і не втрачати її обличчя. Ну і, власне, мені подобається, що поруч з тим, що автори, а я сьогодні буду говорити про різні фільми, не тільки про фільм Джейсона Белліні, а взагалі автори а, намагаються показати оцей аспект особистостей, аспект того, яким би було життя українців, якби Росія не прийшла до нас з війною. І це дуже сильно, це дуже сильно, це тема, яку дуже сильно насправді пропрацьовують іноземні журналісти, документалісти, і ти завжди на це звертаєш увагу, на оцей ось суперлюдський фактор. І сьогодні людяності буде дуже багато. Мені хотілося вам показати людей, які цікавляться нами і хочуть розповісти нашу історію так, щоб більше людей по всьому світу стало на наш бік. Вони не байдужі до нас, вони дійсно зацікавлені у тому, щоб розповісти про нас так, щоб наша боротьба, наша позиція, наша зневага до росіян стала зрозумілою. А попри те, що дуже багато людей в цивілізованому, комфортному світі, живучи у світі, де відключення світла на півдня є апокаліпсисом чи аналогом апокаліпсису, вони не усвідомлюють, по-перше, що відбувається з українськими землями, через які руйнації вони проходять, і наскільки зміненими є повсякденні повсякденний вибір українців через те, що Росія розпочала проти нас війну. Ну і, власне, документалка «Війна Дарвіна», вона дуже класно передає як дуже багато людських аспектів, так і саму напругу. Ну, тому що це ж, в принципі, той гачок, який чіпляє глядача дивитися далі, вийде чи не вийде.
Блін! Ну, вітер пиздець. Все, бачу ціль, готовий заходити. Now we have troubles with equipment. Like,
Do they know that you're hunting them now?
I think, yeah.
They try one more time to eliminate the threat to their soldiers.
Плюс.
<laughs>
Відпрацювали.
Ну, і ви розумієте, що іноді ти дивишся, і от, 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 от той момент з перекладом <laughs> там відпрацювали, і воно українською так от нам всім зрозуміло звучить. І ми будемо ще повертатися до теми «відпрацювали». Мені ще сподобалося у цьому сюжеті те, що, знаєте, коли ви дивитеся кіно про якусь взагалі далеку від вас країну, про яку ви знаєте тільки завдяки от цій війні, можливо, тільки через це. І ви дивитеся на цих людей, вам здається, з ними нічого спільного немає. І мені дуже сподобався оцей епізод з Авадою Кедаврою, тому що всі, хто дивився цей сюжет і є фанатами Гаррі Поттера, розуміють, що у них є щось спільне з тими людьми, на яких вони дивляться в кадрі. І це дуже класний гачок, і це, ну, і ще один спосіб, типу, ще один спосіб показувати нас не такими далекими від всіх інших, а показувати, що у нас є оці от культурні стики.
We have one more thing. We call it Avada Kedavra.
From Harry Potter. Yeah.
Avada Kedavra, the killing curse from Harry Potter, chosen by the young crew as the name for their biggest bomb. Can you say how far it can go?
No.
You can't say, but far enough.
Yeah. Yeah.
And what do you use this one for?
Uh, for tanks.
For tanks, okay.
Yeah. Прям дуже сильно броньовані, дійсно. Якщо використовувати звичайні боєприпаси, то вибухають вони доволі рідко. З такими штуками вибухають частіше у порівнянні з артилерією і еф пі ві. То, звісно, еф пі ві буде сильно вигравати, це високоточна зброя, дуже високоточна.
І, ну, окрім таких деталей, в принципі, мені дуже подобається, як широкими мазками і приватними історіями автор наближає свою аудиторію до, до розуміння, наскільки багато українців воюють за себе і за нашу перемогу. І, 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 і взагалі оцей от, мені подобається, що він а, зробив оцей крок про згадку коктейлей Молотова, якими зупиняли танкові, е, ці танкові колони на початку повномасштабки. І це, ну, це дуже класно, це дуже показує уважність до роботи і важливість в найбільш стислий проміжок часу втулити якомога більше концентрованої інформації про нас, для того, щоб ті, хто про це нічого не знають, за рахунок таких деталей дізналися більше.
While the factories ramp up, thousands of individual Ukrainians are doing their part, making drones with the same passion they made Molotov cocktails to turn back the first Russian tank columns more than two years ago.
Yeah, it's our nature to to help each other.
Наша суть – допомагати одне одному.